Дивіться, яку красу я замовила для вас. Тут у нас тканинка прошва. Дивіться, як гарно вона зроблена. Це в нас ідуть збільшені розміри. В розмірах підійде з ста двадцяти груди до ста п'ятдесяти. Дивіться, квіточки оздоблені камінцями. Гарна, довженька. Ось так виглядає ззаді. Є в таких кольорах. Я кожний колір одягну і покажу, як виглядає на мені. Ось так вона виглядає. З боків іде трошечки укорочена. Такий колір. Сірий колір. Фісташка колір. На бедрах іде розширена. Бежевий колір. Бусковий, темний бузок, темна м'ята та біленький колір. Ціна п'ятсот п'ятдесят. Замовлення приймаємо у Viber. Для того, щоб зробити замовлення, зробите фото, скинете у Viber і напишіть свої параметри: об'єм грудей, талії і бедра. Номер телефону для замовлення знизу на відео. Відправка по передоплаті двісті гривень новою поштою.